Так, хто слухав? Тамара, йдіть сюди. Ставте свій чай. Я вас питаю, таки ж скажіть мені, скільки коштує баньо?
Не знаю.
Як? Ви тільки що слухали.
485 гривень.
Ну, Два бала, Тамара.
Ходіть два.
Скільки коштує баньо?
Може купити безплатно.
Молодець, молодець.
Викрутилась.
Добре. Коротше, вас, як ще раз я вас буду запам'ятовувати звати. Вас, так.
Меня?
Да.
Людмила.
Люда. Так скільки баньо коштує?
Ну, я бы все равно немножко свое внесла.
Ну, понятно, ви своє внесете. Обязательно. Главное, щоб людина купила.
Нет, я поняла, что у нас лучше.
Щоб вона пішла вірніше з продукцією.
Я порепетирую дома.
От це ж, розумієте, кажуть, нема людей. Люди є, повно людей. Просто ми не можемо їм доносити інформацію. Тому що якщо б вони вам дали гроші, ви повинні їм щось сказати. Таке, щоб вони. Я ваша навіки.
Щоб їх Щоб вони дали.
Щоб вони дали.
Чтобы они боялись это потерять, вот как.
Вот,
Страх потери и жажда наживы.
Іра. Ірочка, ви можете пояснити, скільки коштує продукція наша?
Та може, все
Ідіть до нас. Ви ж уже у нас такий більш досвідчений партнер.
Вообще сетевик.
Вообще сетевик.
22 года.
Вообще 22 года. Тут можно вообще бурные аплодисменты. Так, давай.
Доброго дня.
Доброго.
Мене звати Ірина. Ви питаєте, скільки коштує баня?
Да, я питаю вас, скільки? Дайте мені одну баночку. Я хочу баньо.
Так. Світлана. Ви знаєте, в нашій компанії вам подобається?
Будь ласка. Подобається, вже хочу.
Я вам показала, да, вам сподобалося.
Да.
Дивіться, в нашій компанії невигідно купувати одну баночку, тому що вам буде коштувати дорого.
Давайте. Мгм.
А якщо ви купите ще щось, ну, я вам розкажу, може, вам ще щось сподобається. Вам буде вигідніше. Бо тому що при такій пропозиції ви ще получите подарунки. Ви любите подарунки?
Ну, якщо це якісь пакетики, пробники, то ні.
Ні, не пробники. Така сама бутилочка. Ну, компанія міняє, але всі наші подарунки — це досить популярні продукти. То, що дуже багатьом нашим партнерам нравляться. Давайте я вам розкажу, як ви можете це мати більш дешевше.
Мгм.
І ви купите, і не тільки баньо.
Слово дешевше ніколи не використовуйте, ми тоді знецінюємо нашу продукцію. Кажіть, більш по привабливій ціні.
По привабливій ціні, а може навіть безкоштовно.
Так, о, це цікаво. Давайте.
Ну, бізнес.
Так розказуйте, як мені вигідно купити це ж баньо?
Добре. Ви реєструєтесь в компанії, це безкоштовно. І підбираєте собі, що вам треба зараз у ваш будинок. Може, вам якусь косметику, може, ви щось хочете на подарунки. У нас дуже широкий спектр продукції. Може, ви щось хочете для здоров'я собі відібрати. Ви купляєте на певну кількість, ну, я вже не пам'ятаю, якщо чесно,
Це треба вивчити.
На 6. Ні, на бали я пам'ятаю, скільки один бал, не пам'ятаю.
540.
Да. Купуєте на 2 бали, получаєте подарунок.
Один.
Тобто один подарунок.
Бач, правда.
Правда. Купуєте на 4 бали, получаєте 3 подарунки.
А сьогодні?
А якщо ви ще новичок, сьогодні в нас діє акція, ви получаєте 5 подарунків. А якщо ви новичок, ви і купуєте на 5 балів, ви получаєте також 5 подарунків. І якщо ми вартість цих подарунків і вашого замовлення порахуємо, то вам одна бутилочка баньо обійдеться десь 200-220 гривень. Така ціна вас привабить.
О, другое діло, да, понятно. Коротше, ви зрозуміли, але це треба навчитися пояснювати швидше, тому що всі люди спішать і ніхто не хоче кілометр слухати.
Вот идея такая сразу возникла. Вот, допустим, если так говорить, что вы приходите в Еву, покупаете там, допустим, порошок или что, вам дают подарок такого же объема, ну, бесплатно?
Дають, два купив, третій третій, да.
Подарунок,
Нет, второй бесплатно. Ну, там дают подарки тоже? В Еве.
Ну, буває, два купив, третій, третій подарок.
Дают там подарок.
Да.
Так не надо, так не надо. Там тоже есть всякие акции, лучше не надо.